Я вам казку розкажу про країну сонячній блакиті, де я з мамою живу, де там маки квіту в житі.
Про сильних людей, що б'ються з пітьмою.
Про незламність ідей за своїх горою.
Про величну мою батьківщину, про дружню, міцну родину, про землю багату й родючу, про сади рясні й квітучі.
Давно те було, народилася країна, сонце її небо, маленька дитина. Росла і мужніла, розвивалася, співала, самостійною і незалежною стала.
Мала друзів багато, хотіла літати, до сьомого неба по мрії.
Світле й мирне майбутнє плекала свою надію.
І вороном чорним ворог вірвався, топтав нашу землю родючу. Безжалісно вбивав, гвалтував, стріляв і дихав вогнем пекучим.
Країна моя стрепенулась, злякалась, але не впала і не зламалась.
Закрили щитом її воїни мужні, всі стали єдині та дружні.
І сьогодні б'ємось за нашу свободу, бо нема переводу козацькому роду. Ми ворога неодмінно здолаємо, ще не вмерла, усі разом заспіваємо.
І сьогодні вітання шлемо всім, хто боронить від ворога наш любимий дім.
Сонце зійде над пітьмою, принесе перемогу з собою.
Волонтерам подякуємо нині за відданість рідній країні.
За те, що роблять багато у будні і навіть у свято.
Усім матерям доземний уклін, що героям світові дали.
Хай кожен повернеться в свій рідний дім і знов посміхнеться до мами.
Що на благо держава росте і коріння шанує своє.
І з Днем Соборності, моя країна, живи, танцюй, твори і процвітай.
Збирайся ще твоя родина, бо ти є на землі для мене рай.
І буде щасливий кінець у казки, бо ворог не уникне поразки.
Слава Україні! Лунатиме всюди, бо ми незламні та сильні люди.
Тож зі святом, моя Україно!
Хай щасливою буде кожна дитина, незламна країна незламних людей.